двадцять, дев'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік, і в нас готова на укорінення інжир. Ой, гранат. Це невідомий, це ахмар, це французький безшипний, це невідомий, французький безшипний. Тут якесь я вже поділила. Оце я поділила. Невідомі. Ці маленькі поставлю на укорінення в теплиці. Це невідомий і французький. Це теж невідомий. Ахмар уже один укорінився. Це від Наталії Мартишниці з Виноградова, з Чорної гори. Там хурма, там жимолость. І це весною посадили, і вона вже цвіте, бідолашка. Класно. І на цій терасі посадимо один, і на цій терасі один або два. А ще ми посадимо. Положи їх, будь ласка, у воду. Десь тут два, щоб їм було затишно. А когось посадимо в теплицю. Йдемо до нашої спаржі. Оце я тако грабельками такими їх трошки повідгортала. І зараз оцим суперським ножиком будемо підрізати. Отака у нас суперська спаржа. Прям товстючі такі. Тут під грушею ще один невеличкий рядочок спаржі. Гарно тут насіялася. Цибулька і морква. А тут щеплювала грушечку. Даже наче, наче прижилися. Тут поки темно. Щось та й виживе. Такі діли.